Ви тільки подивіться, як наші живуть в хостелі. Це просто шок. Ось тут одразу кухня. Все є, все обладнане, можна користуватися. Це не головна кухня, це великий будинок. Для цієї кімнати окрема кухня. Заходимо до середини. Просто подивіться, як тут класно, комфортно. Дуже багато місця, реально. Просто став отут палатку і ще живи, ще хтось може тут жити точно. Але ми розрахували це на чотири людини, бо ми розуміємо, як сильно важливий для вас простір. Якщо треба буде шафа, ми вам її доставимо. Якщо треба буде сушилка, ми вам її доставимо. Ви спитаєтеся за холодильник. Ось він тут, тільки для чотирьох людей. Все поміститься. У мене родина вісім чоловік, користувалася одним холодильником, так що все нормально. Шафки, все є. Ось там можна вішати свої речі. Прийшли, стягнули, поклали. Круто, тут сміття можна викидувати. Маленька, щоб тут не смерділо. І, в принципі, якщо тобі ця кімната подобається, вона знаходиться в будинку на алеї П'ястув. Можеш заселятися прямо зараз. Дзвони нам, пиши нам, контакти під цим відео.